Четвер, 28 вересня, час новин на 11-му. В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю. Два десятки снарядів по мирних мешканцях випустила армія РФ. На Нікопольщині не вщухають обстріли. Вночі росіяни накрили артилерією Мирівську громаду. Людей не зачепило. На місці працюють рятувальники. Окупанти здійснили масовану атаку по Україні. Ракетою поцілили в інфраструктурний об'єкт на околицях Миколаєва. Південні й центральні регіони атакували шахедами. Є влучання і на Кіровоградщині. Усюди без постраждалих. Загалом цієї ночі сили протиповітряної оборони знищили 34 ударних безпілотника.
Працювала система протиповітряної оборони фактично вздовж всього південного напрямку і на Одещині, і на Миколаївщині, і набагато вище. Тобто ворог спрямовував ударні безпілотники в різних напрямках. Робота протиповітряної оборони була досить результативною, понад 30 дронів було знищено.
На полі бою Збройні сили України відбили атаки росіян поблизу Григорівки, Кліщіївки та Андріївки, повідомляє Генштаб. А в Американському інституті вивчення війни припускають, українські воїни зробили прорив на лінії Роботине-Вербове. Поранені люди, потрощені будинки та підприємства Нікополю оговтуються після чергового нічного теракту росіян. По мирних окупанти цілять з важкої артилерії буквально щодоби. Про життя під обстрілами в матеріалі наших журналістів.
Вороже залізяча понівечило подвір'я пана Олексія. Чоловік розповідає, його будинок розташований на вулиці, по якій без зупину гатять окупанти. Тож змушений щовечора тікати з будинку до квартири в іншому районі міста. На ранок повертається і підраховує збитки.
Що пострадало? 85 панелей сонячних, 70 листів металопрофілю, це паркану. Лічильники, лінії електромереж, близько 600 тисяч гривень. Да, буду відновлювати нашу.
Прилетіло цієї ночі і в одне з приватних підприємств Нікополя. Пані Любов працює на ньому прибиральницею.
Вот посмотрите, потолка нету.
От подивіться, стелі немає, все зруйновано, вікна всі вибиті, все побите. Стільки людей тут працювало, заробляло гроші. А тепер що? Все. Такий збиток власнику, напевно, на мільйони.
Від російського терору цієї ночі отримав поранення чоловік. Його ушпиталили до місцевої лікарні. Медики кажуть, стан пацієнта середньої тяжкості.
Чоловік 68 років, він надійшов до нас в лікарню, йому надана допомога, але з опіками, опіки дуже важкі, опіки верхніх кінцівок та голови.
І на подальше лікування після стабілізації його переведено в обласний опіковий центр.
Загалом цієї ночі окупанти пошкодили в Нікополі 6 приватних будинків, підприємство та лінії електропередач. У міській раді надають постраждалим необхідну допомогу. Місцеві ж кажуть, попри постійний терор, рідні домівки не полишать. Катерина Нічик, Альона Балкова та Ігор Силко. Новини 11 каналу.
Замінована посадка. Схрон протитанкових мін виявили жителі Кривого Рогу у лісосмузі біля багатоквартирних будинків. На місце одразу викликали надзвичайників, вибухотехніки обстежили територію і знайшли три снаряди. Попередньо всі вони ще з часів Другої світової. Після ретельного дослідження дійшли висновку, що міни навчальні. Залізяччя вилучили для подальшої утилізації. Зерновий коридор, центральні водогони та енергетика. У Дніпрі відбувся черговий конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. На ньому обговорювали ключові питання підготовки до можливих блекаутів та розмінування територій. Чи готова Дніпропетровщина до зими та наскільки забезпечені водою Криворіжжя та Нікополь? Про це в наступному матеріалі.
27 вересня у Дніпрі відбувся черговий конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Тут зібралися очільники уряду та парламенту, керівники області, лідери місцевого самоврядування та низка партнерів. Питання нагальні.
Ми обговорили ряд питань, які необхідні для життєзабезпечення нашого регіону. В першу чергу ми стоїмо на періоді опалювального сезону, ми стоїмо на періоді вже понад більше, ніж 100 днів, це забезпечення водою мешканців нашого Нікопольського та Криворізького району. Ми визначили сьогодні перелік тих питань, які нам потрібно ще вирішувати.
Особлива увага – водопостачання Криворіжжя та Нікопольщини. Представники громад долучилися онлайн. Доповіли, у Нікополі відновили водопостачання ще наприкінці липня. Кривий Ріг з водою на майже 99%.
Була запланована реалізація 4 проєктів з відновлення водопостачання. Зараз, на початку осені, 3 з 4 альтернативних проєктів реалізовано повністю. Це проєкт ДП «Кривбасводопостачання», ПАТ «АрселорМіттал» Кривий Ріг та проєкт «Кресівський». Четвертий найбільш великий магістральний водогін Карачунівське водосховище Кривий Ріг Південне водосховище запущений тільки частково.
Не обійшли і тему енергетичної інфраструктури. До наступної зими планується збільшення лімітів споживання електроенергії. Посівна, жнива, обробіток полів. Ще одне важливе питання порядку денного – створення зернового коридору та розмінування сільськогосподарських земель. Нині на Дніпропетровщині вже розміновано 3 тисячі гектарів.
І на сьогодні залишилося нерозмінованими всього 246 гектарів забрудненої території. Але враховуючи, що ця територія знаходиться в 20-кілометровій зоні від проведення бойових дій, розмінування наразі там неможливе.
Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України проводиться по всій країні, починаючи з 2021 року. Співпраця центральної влади та влади на місцях має привести до більш якісного проведення реформи місцевого самоврядування. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
65 пацієнтів нині перебувають у відділенні паліативної допомоги у Дніпрі. Там надають симптоматичне лікування важкохворим та невиліковним людям. За цей рік обслужили 430 хворих, з них 38 внутрішньо переміщені особи. Аби відділення відповідало всім європейським стандартам, його приміщення повністю перебудували з урахуванням потреб людей з інвалідністю. Облаштували 29 палат на 2-3 пацієнти. У кожній передбачено санвузол та душову. Вони також обладнані системами сповіщення та відеоспостереженням, пожежною сигналізацією. І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтеся на нашу гарячу лінію. Якщо маєте чим поділитися, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.